Лютий-найкращий місяць для підготовки до початку сезону. У березні на більшу частину робіт вже просто не залишиться часу. Вам доведеться знову в поспіху бігати по магазинах, шукати побілку, держак для лопати або саджанці, кращі з яких вже розібрали. Розповімо, що в першу чергу варто зробити в найкоротший місяць року садівникові. Перевірка посадкового матеріалу. У лютому потрібно провести чергову, вже останню перевірку всього посадкового матеріалу, перебрати і ретельно оглянути картопля, підготовлений для посадки, цибуля, бульби жоржин, цибулинки гладіолусів. Якщо на бульбах квітів або живцях плодових дерев завелася цвіль, потрібно підготувати содовий розчин, столова ложка звичайної соди на літр ледь теплої води і протерти всі уражені місця. Сода створить нестерпну для цвілі лужне середовище, і посадковий матеріал прекрасно доживе до весни, якщо погода дозволяє. В процесі перебору і сортування бульб, живців і насіння необхідно провітрити приміщення, в якому зберігаються овочі. У південних регіонах України живці винограду можна переносити з льоху або підвалу в тепле приміщення і поставити їх у воду. До кінця березня пустили корінці і живці висаджують в невеликій ємності з землею. Живці для щеплення також варто оглянути, при необхідності видалити цвіль содовим розчином, залишити на кілька годин провітритися і знову упакувати. Вже до повноцінної весни, коли настане час прищеплювати дерева, насіннєвий запас необхідно провітрити і оглянути на предмет можливої появи цвілі і гнилі. Якщо все в порядку, то можна готувати петрушку, кріп і селера до посадки в горщики на теплій лоджії або підвіконнях. Якщо є бажання отримати ароматну зелень на столі вже всередині березня, ревізія садового інструменту. Для того, щоб в поспіху не шукати в найгарячішу пору посадок живці для лопат, сітки від птахів, мотузки, сапи, вила та інші необхідні для садових робіт інструменти, краще провести ревізію всього, що є, прямо зараз. У магазини вже завезли все необхідне для весняних робіт, а ажіотажу ще немає. Саме час поповнити свої запаси. У лютому варто зайнятися важливими справами. Полагодити наявний інвентар, протерти лопати, вила і сапи, докупити волосінь для газонокосарки, нагострити ножі, секатори, протерти маслом зворушений іржею інструмент, запастися кистями для побілки або перевірити стан тих, що залишилися з минулого року, перевірка і покупка необхідного інструменту, добрив, укривного матеріалу і засобів для боротьби зі шкідниками заощадить не тільки час, але і гроші. В лихоманці початку сезону складно буде не накупити зайвого. Купівля посадкового матеріалу у лютому в магазини і розплідники завозять живці фруктових дерев, цибулини квітів, кущі на посадку.
Садову суницю. Якщо ви плануєте купувати все це в магазині, то краще за все зробити це зараз і залишити на зберігання в своєму погребі або на балконі. У магазинах, як правило, нікому стежити за посадковим матеріалом, в торгових залах занадто тепло і сухо, полив і оприскування проводять нерегулярно. В результаті цього до кінця березня-квітня стан рослин залишає бажати кращого. У розплідниках в лютому можна вибрати найкращі і здорові саджанці, а ось в березні і квітні доведеться вибирати з того, що залишилося. Основна порада: розплідники варто вибирати ті, в яких вирощують матеріал для посадок самостійно. Приживлюваність у таких культур буде в рази вище, ніж у привезених здалеку, так як адаптації до нових умов рослинам не буде потрібно. Посадка розсади. Сонця в кінці лютого досить навіть в самих північних регіонах України. Можна сміливо висаджувати на розсаду. Томати для висаджування в теплиці, огірки, солодкий перець, селера. Насіння суниці садової також варто посіяти на самому початку лютого. До травня можна буде висадити молоді кущики у відкритий ґрунт або під плівку. В кінці місяця варто посіяти трохи насіння ранньої капусти, як білокачанної, так і кольорової. Молоді пагони обов'язково потрібно проріджувати, інакше густі сходи вразить грибок.